Вітаю, 11 квітня. Сьогодні завершили живцювати рослини. Перший цей цілий тунель у нас суто лохина, середній у нас туї. І ось цей крайній, третій, більша частина туї, пізніше лохина. І також ще заклали в районі 600 штук клюкви, журавлини по-нашому. В принципі, найважче і найдовше живцювати було тую, але в принципі ми з неї почали і на деякі вже в принципі почав наростати калус. Ось так виглядають. Погода трохи несприятлива, але основне, що ми завершили живцювати і вже через декілька днів будемо приступати до польових робіт, якщо, звичайно, підсохне і погода трохи стане стабільнішою. Ось це туї, які закладали самі перші. Як бачите, виглядають вони чудово. Результат по живцюванню будемо показувати через місяць або два. Так, друзі, до зустрічі.